Вітаю всіх файних бендеровців. Тривожні новини надходять із Сирії. Чому? Розповім коротко. Учора ввечері прилетів міністр закордонних справ Ірану до Московії. На поклон і, мабуть, запитатися у бункерного ВВХ, чи будуть ли вони допомагати Ірану у війні проти Ізраїлю. Ну і коаліції, звісно, проти, в тому числі і Сполучених Штатів. На що? Я вважаю, що бункерний, звісно, сказав, треба лупити, але чужими руками. І сьогодні Іран ракетами вдарив по базі американській в Сирії. Тому бункерний, як завжди, так ото із-за угла так. Да, ви хренячте, якщо що, то ви ж б'єте ракетами, а не я. Тому його розкази їхні і то, що вони там підписують і договори про всебічну співпрацю, то це мильний пузир. Тому спостерігаємо, можливо, у воздухі запахло Третьою світовою.